Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 14 грудня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Повішений перевернутий говорить про те, що, можливо, у вас не вистачатиме фізичної сили для того, щоб втілити щось. Можливо, більше вам варто перепочити. Також будьте дуже обережні, тому що ви можете стати жертвою або чийогось обману, або чиїхось маніпуляцій. Можливо, ви відчуєте те, що ви занадто багато жертвували собою, своїм часом, своїми зусиллями до інших людей, до членів своєї родини. Тож наразі відновлюйтеся, перепочивайте, енергії зміняться і у вас все буде добре. А цей день бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Верховний жрець перевернутий говорить ні. Ні, тому що у вас або не вистачає знань із певних питань, можливо, також вам потрібно отримати якусь консультацію, у чомусь упевнитися, отримати інформацію у достатньому рівні, щоб ви розуміли, де і в чому ви маєте діяти. Також вам на цей день така є пропозиція, якщо хочете вирішити питання, то дивіться на нього не так, як ви звикли. Шукайте якісь неординарні рішення, незвичні для вас. Ви собі тоді зможете вирішити ту проблему. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Колесо долі перевернуто, вам також ні. Можливо, ви або не проходите якийсь певний урок і весь час зациклені на якихось одних думках, подіях, і весь час кружляють у вашій голові, ви повертаєтеся в якісь негативні спогади, можливо, якесь минуле негативне, яке вас із середини руйнує. І тому наразі вам не рекомендується активно діяти, краще перепочиньте, здобудьте якусь певну інформацію з якихось питань, можливо, якесь таке ненав'язчиве спілкування вам допоможе, але активно діяти вам не рекомендується, тому що наразі ви не бачите картину повністю такою, як вона є, не володієте інформацією і не володієте знаннями. Тож на цей день я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам бажаю гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.